Різниця між двома Венді. Оранж вже трошки перецвіло, жовта тільки зацвіло, бо вона посаджена пізніше. В каталозі ці хризантеми називаються сезонні, тобто називають у нас корейки. І колись я на прямому ефірі поспитала, що таке сезонна хризантема. Мені сказали там садовники, ну, в Нідерландах, що це хризантема, яка вирощується без затінення. І вона без затінення показує всю свою красоту. Тобто вони садять в теплицях і не затіняють. Вона живе, ну, живець цієї хризантеми, він дорожчий по відношенню, наприклад, як до сантіні, там, до звичайних крупноголових хризантем, але вони того варті. Їх можна вирощувати на вулиці, вони гарно зимують. Ну, в принципі, вся хризантема, бо давайте чесно про це казати, гарно зимує. Вона може здохнути, 5 років жити на вулиці, а потім просто вмерти, бо їй так захотілося. Тож сорти варті уваги, і хочу поновити на весну асортимент цієї хризантеми, багато втратила.